Щоденними обстрілами, зокрема і десятками керованих авіабомб, рашисти намагаються просто знести з землі Херсон.
Херсон продовжують обстрілювати всіми доступними видами озброєння. Росіяни стріляють по цивільним об'єктам, по зачиненим магазинам. Життя в Херсоні стає більш важким. Люди потребують більше укриттів.
Зрозуміти, чому окупанти гатять неціленаправлено, можна. Більшість їх озброєння не має можливості виключити похибку на кілометр. Втім, це лише підкреслює жорстокість і тваринний інстинкт окупанта. Задача – знищити Херсон за зразком Маріуполя. Не наш, значить спалена земля.
Попри намагання міста Херсон та херсонців повернутися та відновити життя у місті, ситуація часто ускладнюється обстрілами. Росіяни чинять злочини, не мають жодної совісті. Наші хлопці відповідають, відповідають гідно. Херсон намагається відновлюватись, але ситуація наразі важка.
Росіяни використовують і міномети, і ракетне озброєння, танки, дрони. Над містом безперервно літають ворожі безпілотники. Після кожного потужного обстрілу все більше бажаючих евакуюватися. Втім, і тих, хто повертається додому, також чимало. Українці вірять в Збройні сили України і в перемогу. Вірять і навіть під обстрілами відбудовують, ремонтують, відновлюють життя.